Сьогодні у програмі «Здоровенькі були» розкажемо про невиліковне гостре інфекційне захворювання – поліомієліт, запобігти поширенню якого можна шляхом вакцинації. Допоможуть нам знайти відповіді на питання завдитячим відділенням Ірина Халманова та лікар-педіатр Галина Пипич.
Полиомиелит – это опасное инфекционное заболевание, которое вызывается полиовирусами первого, второго, третьего типов и имеет очень широкий диапазон клинических проявлений, от минимальных проявлений до тяжелых паралитических форм. И именно эти паралитические формы, они приводят к последующей инвалидизации и имеют очень высокий процент смертности.
Поліомієліт – хвороба, що відома людям уже декілька тисячоліть. У Європі і США регіональні епідемії траплялися кожні 5-6 років. Однією з найбільших епідемій був спалах хвороби в східних штатах США у 1916 році, коли від поліомієліту загинуло 6 тисяч чоловік. У Європі епідемії були у 1932 році в Німеччині 3700 випадків та у 1934 в Данії 4,5 тисячі випадків. Серед потерпілих від епідемії 1921 року в США був майбутній президент Сполучених Штатів Франклін Рузвельт. Вперше хвороба була описана німецьким лікарем у 1840 році. Назвав він її спинальний параліч. Лише всередині ХХ століття винайшли вакцину проти поліомієліту.
Захворювання викликається вірусом поліомієліту, який відноситься до сімейства пікорнавірусів, рід кишкових або ентеровірусів, якщо ми чули про такі захворювання, як вірусний гепатит А, ЕКО, Коксакі, оце їхній рід. Він РНК вміщуючий, розмножується в цитоплазмі клітини і дуже стійкий до зовнішнього середовища. Механізм передачі фекально-оральний і крапельний, а шляхи передачі – це харчовий, це контактно-побутовий, це водний, це повітряно-крапельний. Но самим основним, звичайно, для маленьких діток залишається повітряно-крапельний шлях передачі.
Вчені довели, що вхідними воротами інфекції є слизова оболонка носоглотки або кишечника, і що вірус надзвичайно стійкий у зовнішньому середовищі.
При температурі тіла він може зберігатися до 6 місяців. У воді він може зберігатися до 100 діб і в фекаліях також до 6 місяців. Він навіть може зберігатися На молочних продуктах в холодильнику.
Діагноз поліомієліт ставлять на підставі клінічних, епідеміологічних і лабораторних даних.
Взагалі, лабораторна діагностика віруса поліомієліту основується на виділенні віруса із фекалій і ліквора. Коли дитина поступає в стаціонар, зразу беруть протягом 2 днів обстеження на цей вірус, але це лабораторія також буде не місцевого нашого рівня, а буде обласного рівня. Другий метод – це виділення, реакція зв'язування комплементу, оприділення антитіл до віруса поліомієліту. І при цьому віруси, антитіла, верніше, повинні нарости не менше, ніж 4 рази. Вони обично, це відбувається на другій, третій неділі захворювання, а може трошки і пізніше.
Найбільш вразливою при цьому захворюванні є нервова система. Найважчі випадки, особливо з ураженням дихальних центрів довгастого мозку, можуть призвести до летального результату. Яким же чином захворювання розмножується в організмі?
Входними воротами для віруса поліомієліту являється лімфоглоточне кольцо і кишківник. Там відбувається його розмноження. Далі він генералізується, йде у кров і поражає сприятливими такими органами для його розмноження являються легені, серцевий м'яз, печінка, селезінка, кістковий мозок. Но найбільш чутливими до віруса поліомієліту являється нервова система.
Небезпечне інфекційне захворювання має широкий діапазон клінічних проявів. Часто воно призводить до інвалідизації. Як же протікає захворювання?
Найбільш такими серйозними ознаками поліомієліту це є паралітична форма поліомієліту. Вона може протікати типово з паралічами, паралітична форма і непаралітична форма. Непаралітична форма, вона протікає під клінічною ознакою такої нозології, як менінгіт. Страшна форма, коли розвиваються паралічі. Для паралітичної форми характерний препаралітичний період, коли також починається клініка з катаральних ознак, гіперемії зіву, підвищення температури, головної болі, недомагання, загальної кволості дитини. Пізніше може 1, 3, там, 4 дні температура бути нормальна, але загальний стан погіршується дитини. Дитина дуже виражена вегетативна симптоматика в вигляді Пітливості вираженої, що можна викручувати одяг під час сну, червоний дермографізм, блідість шкіряних покривів і так далі. І появляються в препаралітичному періоді, що характерно, м'язеві болі. М'язеві болі по ходу хребта, в спині і в кінцівках.
При непаралітичних формах захворювання зазвичай закінчується повним одужанням. При паралітичних формах у деяких випадках функції вражених м'язів відновлюються не повністю, дефект зберігається довго, іноді довічно. Найгірше, коли різні форми цього захворювання поєднуються.
Це бульбарна форма, коли йде ураження трьох пар рухових черепних нервів. Це 9, 10 і 12 пари черепних нервів, які відають ковтанням, фонацією. При цьому може навіть не бути препаралітичного періоду, швидко так от буквально дитинка захворює, і от появляються клінічні ознаки, коли дитинка не може ковтати, коли дитинка поперхується, піща, вода виливається через ніс, появляється охриплість.
Захворюваність поліомієлітом переважає у літньо-осінні місяці. Частіше хворіють діти до 5 років. На жаль, спеціальних методів лікування не існує.
На жаль, поліомієліт має свою якусь таку тропність до дитячого маленького віку. Хворіють дітки від 3 місяців до 5 років. У чомусь оця категорія діток саме найбільш частіше поражається вірусом поліомієліту. Специфічних методів лікування не існує. Використовують в лікуванні рекомбінантні інтерферони, використовують дегідратаційну терапію довготривалу. Якщо це важка форма поліомієліту, звичайно, дитинка знаходиться в реанімаційному відділенні, і тут вже можливо навіть і на штучній вентиляції легень приміняють гормонотерапію, вазоактивну терапію. Якщо приєднується бактеріальна інфекція, звичайно, приєднують і антибактеріальну терапію.
Станом на 11 серпня 2015 року вважають, що лише у двох країнах Азії, а саме Афганістані та Пакистані, ще не ліквідовано передавання поліомієліту, який спричинює дикий поліовірус. У деяких країнах, в тому числі й в Україні, де сертифіковано ліквідацію передавання дикого поліовірусу, є окремі випадки захворювання дітей на в'ялі паралічі. Станом на 1 вересня 2015 року в Україні зафіксовано два випадки поліомієліту.
К сожалению, в Украине в этом году зарегистрировано два случая полиомиелита у детей раннего возраста. Один ребенок первого года жизни и второй ребенок 4 лет. Это в Закарпатской области было, это в течение лета. Эти два случая между собой не связаны, это совершенно самостоятельные случаи были.
И заболели дети. Один ребенок не привит по причине отказа родителей, а другой ребенок не привит в связи с заболеванием. У него были медотвод от проведения прививки от полиомиелита.
Експерти зробили висновок, що вірус може поширюватися там, де низький відсоток охоплення вакцинацією. Наразі рівень охоплення вакцинації в Україні найнижчий за останні 20 років. Отож, на виконання законів України про захист населення від інфекційних хвороб та про санітарно-епідемічне благополуччя населення затверджено план заходів щодо імунізації населення від поліомієліту.
В 2014 году только 50% было охвачено вакцинацией от полиомиелита. Это те дети, которые получили три прививки от полиомиелита на первом году жизни. В 2015 году этот процент намного ниже, он где-то в пределах 14%. То есть у нас сложились такие условия, которые очень благоприятны для циркуляции данного вида вируса. И Всемирная организация здравоохранения, значит, Детский фонд Объединенной организации ООН за средства канадского правительства закупила вакцину для проведения массовой профилактики здесь, на Украине. И только почему так? Потому что только одновременная массовая иммунизация может прекратить вот эту циркуляцию. И мы будем защищены от полиомиелита в целом.
Вакцину було придбано за кошти Канади у французької компанії, яка давно займається випуском такого продукту. Важливо знати достовірну інформацію про вакцину, яку 23 жовтня у великих сумках-контейнерах із збереженням усіх правил холодильного ланцюга доставлено у наше місто. Наразі вакцина зберігається у холодильниках медзакладу. Якість вакцини засвідчує індикатор.
Це індикатор, який знаходиться на флаконі вакцини. Оцей квадратик – це світлого кольору, він це нормальне положення цього індикатора. Якщо він темніє, робиться такого кольору, як кружечок або темніший, ця вакцина вже не дійсна до призначення.
Батьки мають можливість на власні очі побачити сертифікат, умови зберігання вакцини. У сумці-холодильнику її доставляють у дошкільні навчальні заклади, де використовують протягом 6 годин після відкриття флакона.
В цю сумку холодильнику ложиться елемент, який зберігається в нас в морозиловці, і ложиться сюди вакцина. Закривається плотно і розвозиться по садочках і по школах.
Вакцинація проти поліомієліту проходить у три раунди. Якщо буде вакциновано 95% дітей, то можна сказати до побачення цьому вірусу, і батьки зможуть бути спокійними за власних дітей.
Первый раунд и второй раунд, он охватывает детей от 2 месяцев до 5 лет, 11 месяцев, 29 дней. Это первый раунд и второй раунд. У нас, значит, в пятницу 6 числа заканчивается первый раунд. Второй раунд будет через месяц после окончания первого раунда. И третий раунд, значит, он будет через месяц после окончания уже второго раунда. Третий раунд, он расширенный, он уже обхватывает детей от 2 месяцев до 9 лет, 11 месяцев, 29 дней.
2506 дітей потрібно вакцинувати у Нетішині. Уже в перший день було проведено щеплення 133 дітей.
На сегодняшний день нам нужно было привить 2506 детей.
Вот. На сегодняшний день мы привили где-то 1591. Сейчас прививаются дети, которые болели на той неделе, дети, которые имели какие-то медотводы. Вот они прививаются уже на этой неделе, их намного меньше.
Щоб менше було контактів хворих і здорових дітей, медичні працівники вирішили не поєднувати час прийомів хворих і проведення щеплення. Лікарі дають дозвіл на вакцинацію дітей, яким раніше не робили щеплення від інших хвороб. Активну участь в імунізації беруть і медпрацівники навчальних закладів.
В проведении прививок принимают участие врачи, сотрудники детской поликлиники, это врачи и медсестры, участковые медсестры, медсестры прививочных кабинетов, медсестры школ, и принимают участие медсестры детских дошкольных учреждений. Они работают с организованным населением. Это большой раздел работы, который возложен на них. И они с ним справляются, справляются очень хорошо. Они беседуют с родителями, которые водят детей в детский садик. Они рассказывают о необходимости проведения профпрививок. И заполняют вот эти информованные згоды, и родители дают свою згоду на проведение прививок. Если родители хотят привести ребенка в поликлинику и сделать прививку здесь в их присутствии, без проблем, они берут документы из детского садика, приходят сюда к своему участковому врачу и получают здесь непосредственно вакцинацию. Для проведения прививок инактивированным полиомиелитом, вакциной ИПВ и Имовакс и оральным полиомиелитной вакциной ОПВ никаких противопоказаний нету. Единственное противопоказание – это острый период, обострение хронических заболеваний и острое проявление. Дальше непереносимость каких-либо компонентов, которые входят в состав вакцины, и иммунодефицитное состояние. Других противопоказаний для применения этих вакцин нет. То есть это доказывает еще раз то, что они безопасны, эти вакцины.
Поліомієліт можна попередити, отож лікарі радять прийняти рішення на користь власних дітей.
Якщо сьогодні мій такий екскурс в історію поліомієліту, в історію захворювання поліомієліту допоможе нашим батькам нетішинських дітей зрозуміти, наскільки страшні ускладнення дає поліомієліт, то я думаю, що в нас дітки будуть привиті від 0 до 6 років всі майже на 99%.
И мне хочется обратиться к родителям, чтобы они не отказывались от проведения профилактических прививок. Полиомиелит – это то заболевание, которое оно не лечится. Средств для лечения полиомиелита нет. Его легче предупредить, чем вылечить.